Час летить невпинно. Друзі, усім привіт! З вами я, Roman.Svitushak. Ми сьогодні знову на ринку, знову будемо дивитися ціни на автомобілі, будемо розкривати теми. Що хочу наголосити і завжди наголошую, перед тим як купляти автомобіль, ви повинні розуміти, що його потрібно перевірити через CarVertical. CarVertical – це інтернет-ресурс, який дає можливість заглянути історію автомобіля. Історія автомобіля іноді відкриває дуже цікаву правду, тому цю правду треба знати ще до того, як ви вирішили придбати автомобіль. Промокод ROMA, користуємось. Внизу буде посилання, за яким можна перейти і, в принципі, вам підтягне двадцять відсотків знижки. Ми також надаємо послугу перевірка автомобілів по всіх містах України, але тут вже не факт, що потрібно в нас перевіряти. Ви собі обираєте ту людину, яка вам буде комфортна, зручна для того, щоб вам перевірити автомобіль. Але автомобіль фізично також потрібно перевіряти. Тобто CarVertical ми перевіряємо історію автомобіля і фізично ми перевіряємо фактичний стан. Ну, це порада вам така, а звичайно кожен для себе обирає як хоче. І ви знаєте, я ніколи не міг подумати, що людина, маючи кошти, <clears throat> може мати проблеми. Здавалося б, якщо в тебе є кошти, то проблеми якби немає. В того, кого немає грошей, там здавалося б воно так. Але, друзі, направду вам скажу, є випадки, коли люди, маючи кошти, шукають автомобіль і потім з цим автомобілем прощаються. Здавалося б, як так можна, як можна придбати автомобіль, так, щоб потім з ним попрощатися. Направду вам скажу, найсаме страшніше це коли ви, купляючи автомобіль, купляєте його так, що ви потім десь там вдома його реєструєте на себе. І іноді бувають такі випадки, що банки обтяження, Інтерпол, може бути арешт на автомобілі, тому у вас може бути проста ситуація, і ситуація буде в тому, що ви просто-напросто цей автомобіль на себе не зможете зареєструвати. Це дуже важливо, тому такі речі потрібно завжди робити в присутності власника. Переписали на себе автомобіль, далі ви передаєте кошти. Я думаю, це все чесно. До речі, також хочу наголосити, передача коштів відбувається дуже просто. Ви на момент приїзду автомобіль, коли ви будете його перереєстровувати, вам важливо розуміти дві, два моменти. Перше, ви берете квитанцію, квиточок на експерта-криміналіста, який дивиться автомобіль, а вже другий квитанцію там через півгодини, через годину ви берете вже на перереєстрацію транспортного засобу або на реєстрацію, якщо це перша реєстрація. І при першій реєстрації не забуваємо, що треба три відсотки, а то й більше, все залежить від вартості автомобіля, заплатити в касу пенсійну. Якщо ви робите вже перереєстрацію, це вже не перша реєстрація, але це відноситься до двигунів Д В С, то вам потрібно буде заплатити тільки перереєстрацію. Грубо в касу це потрібно заплатити до двох тисяч гривень. Це в касу. Якщо у вас будуть якісь помічники, то ви, мабуть, ще й помічникам щось будете платити. Це вже ви собі як домовитесь.
І от момент передачі грошей. От мене люди запитують: Романе, ну якось незручно, я людині кажу, що я вам дам гроші, коли ви на мене перепишете. А він до мене каже, я на вас перепишу, а ви мені потім не дасте грошей. Насправді законодавець наділив нас такою можливістю, коли потрібно передавати кошти. Саме простий такий е, момент, який треба для себе зрозуміти, що вам, в принципі, не треба думати, коли це передавати. За вас вже держава все продумала, та? Законодавець нам вже все це надав. І тому, коли ви приїжджаєте в сервісний центр, звертаючись до оператора, ви наголосіть, що ви би хотіли, щоб вам наголосили, коли потрібно буде передати кошти, щоб це було правильно. Відразу вам скажу, правильно це буде тоді, коли машину перевірять через експерт-криміналіст перевірить, далі по базам перевірять, що вона чиста, і вже на, після того, як ви укладете договір купівлі, продавець і покупець, і документи будуть повністю сформовані, а документи направляються на підпис до начальника. І от цей момент, коли він буде направлятися на підпис, у вас буде приблизно півгодини, от в цей момент потрібно передавати кошти. Це є для двох сторін безпечно, тому тут все просто. Але я вам направду скажу, скільки я спілкуюся з нашими замовниками, які до мене звертаються, усі якось купляють автомобілі, не маючи по відчуттях, ніби не маючи часу тратити його тут, тому що мені номера не ті дадуть, а дома я зможу собі перереєструвати. І в основному, в основному, в більшості, давайте так, воно дійсно працює, ну, все нормально. Тобто людина дала вам там договір купівлі, ви собі переписали автомобіль, і зазвичай все добре. Але є випадки, коли воно йде недобре, і люди потім до мене звертаються і кажуть: Роман, що робити, є проблема. І в цей момент ти собі починаєш думати, чому ви не зробили це безпечно? Знаєте, я кажу, чому ця безпека не була відразу зроблена все правильно. А тепер вже, як кажуть, вирішувати набагато складніше, а особливо є моменти, коли, наприклад, був у нас один з випадків, що людина придбала автомобіль, і автомобіль був в Інтерполі, числився. Звичайно, що автомобіль йому вже не віддали, вони в сервісному центрі цей автомобіль затримали, і людина додому пішла без автомобіля. І спілкуючись з продавцями, всі адекватно піднімали трубку, йому пояснювали, як таке може бути, автомобіль свіжо привезений з-за кордону, він же ж митницю пройшов.
У мене тато коментує. Я лише знімаю. Угу.
І всі спілкувалися, співчували, пояснювали, що автомобіль не їх, а вони тільки продавали автомобіль, а привезла фірма, але фірма тут також до них претензій не поставиш, вони просто перевізники, а фірма там, в якої купляли, там в них якісь податки, вони щось там сплатили чи не сплатили, і от зараз цей автомобіль в арешті. Тобто, ніби ніхто нікого не обманював, але в кінці самий кінцевий споживач, та, хто лишився вже з цим автомобілем, він відповідає за все. А тут в даному випадку людина відповідала своїми коштами, тобто автомобіль не віддали.
Тому, чи хоче хтось бути на місці цієї людини, я не знаю. Тому автомобіль можна, маючи кошти, отримати ще й проблеми. Але щоб їх не було, насправді формула є дуже проста. Це перевірити автомобіль історію, перевірити автомобіль фізично, можна навпаки, спочатку фізично, потім історію. І потім цей автомобіль переписати на себе. Сказати продавцю, я не знаю, я в цьому не розбираюся, але я хочу, щоб я став власником автомобіля, а ви станете власником грошей. І, друзі, чесно вам скажу, дорогі мої глядачі, гості каналу, скажу вам відверто, як на мене, це є чесно і це є правильно. Тому такі речі, якщо ви будете робити, у вас все буде добре. У нас є трішки ще часу, давайте покоментуємо, які ж автомобілі продаються на ринку. Насправді на ринку є частина автомобілів, які привезені із США. Це автомобілі, як, як практика показує, вони є після Д Т П, але у них є цікавіший пробіг. Ну, цікавіший, я маю на увазі менший. А є автомобілі, які привезені з Європи. Як правило, Європа має пробіг двісті п'ятдесят плюс, і автомобілі зазвичай не биті, але це зазвичай, і це тільки під першим поглядом. Дуже часто автомобілі приїжджають все-таки биті, також, тому що в Європі авто, автомобілі також попадають в Д Т П, і ви повинні розуміти для себе, що автомобіль, який попав в Д Т П, а в нього ще й великий пробіг, ну, мені здається, покупка така собі. Але взагалі, в принципі, якщо бути відвертим, з практики вам скажу, люди, які купляють, шукають суто Європу, щоб автомобіль був не битий, ну, як на мене, це є трішки така, знаєте, як кажуть, ви самі себе закопуєте в те, що у вас буде автомобіль з великим пробігом, а не дай Боже, десь запаркувалися, щось сталося, хтось там десь і сталося Д Т П, і автомобіль буде і битий, і з великим пробігом. Звичайно, я не кажу, що так воно буде. Дай Боже, щоб в нас взагалі ні в кого не було Д Т П, але реалії життя це, як кажуть, диктують свої умови, і це треба розуміти. Загалом по ринках на сьогоднішній день по Луцьку в нас є дуже гарна статистика, вона і була гарною, і залишається. До речі, я так постійно збираюся, щоб викласти відео, чорнові наші відео, які ми підбираємо автомобілі. Тобто експерт, підібравши автомобіль, знімає відео відразу, щоб зафіксувати. І я щось ніяк не зберусь, друзі. Якщо буде потреба, звичайно, покажу, бо в нас вже там дуже багато їх назбиралося. Тобто люди, як все відбувається? Ви маєте бажання приїхати в Луцьк, ви кажете, на яку дату, я резервую вам експерта, ви приїжджаєте на ринок раненько сім тридцять, ранесенько потрібно бути, і вас зустрічає експерт, який буде вам допомагати в підборі автомобіля. Звичайно, що на ринку чому ж така статистика хороша купівлі автомобіля? Справа в тому, що коли ти приїжджаєш на ринок, направду на ринку є велика кількість автомобілів. І серед великої кількості, маючи біля себе фахівця-експерта, який може подивитися технічно і все підказати, показати, розказати, то звичайно, що така покупка є правильною.
Друзі, я зараз не агітую, що ви там до мене зверталися, ми надаємо таку послугу. Направду вам скажу, на ринку є багато фірм, які надають такі послуги. Основне, що ви довіряли цій фірмі, до якої ви звернулись, яка буде вам допомагати. Якщо ця фірма буде вам допомагати і ви знаєте, що там буде все добре, то, звичайно, звертайтеся там, де вам комфортно. Але формула залишається одна, проста, і її змінити неможливо. Перевірка фізичний стан автомобіля, друге, перевірка по CarVertical, внизу за посиланням, до речі, можна перейти, отримати знижку, нагадаю. І третє, це перереєстрація транспортного засобу на себе. Все, що ви відхиляєтеся від цього правила, так би мовити, трьох законів, та, все, що ви відхиляєтеся, ви повинні розуміти, що ви просто якось там ризикуєте, берете на себе певні ризики. Свідомо, несвідомо, якщо вже знаєте, то виглядає, що свідомо. Тому тут же вирішувати вам особисто, як вам комфортно, як вам краще. А в кадрі дванадцятого року за чотирнадцять тисяч американський автомобіль, і, чесно вам скажу, Америка має свою правду, наголошую на цьому. дві тисячі восьмий рік, Outlander ікс ель десять п'ятсот. Друзі, якщо когось цікавить більш детальна інформація, ви собі робіть стоп-кадр. Ми трішки швидшому, прискореному зараз знімаємо форматі, бо, чесно вам скажу, були моменти, коли ми дуже довго затримувались на, на тому, що можна було зручно почитати інформацію, хоча пауза робиться на сьогоднішній день дуже легко. І ми затрачали багато часу на те, щоб показати, знаєте, от це все почитати, цінники. І в нас тоді дуже мало автомобілів попадало в кадр. Тому кого що цікавить, дивіться, зупиняємо кадр, подивилися все, що треба, і рухаємось далі. До речі, якщо якийсь автомобіль ви для себе знайдете, можете зробити стоп-кадр і перекинути мені інформацію. Ми для вас цей автомобіль перевіримо максимально. Надамо повну інформацію, фото, відеозвіт і висновок експерта також буде долучений до звіту. Тому після такого його висновку ви вже реально будете розуміти фактичний стан автомобіля. А я думаю, це дуже добре. Ми бачимо Кашкай на червоних номерах, десятий рік, десять триста п'ятдесят, два і нуль. На автоматі, до речі, бачите, дизель-автомат. Ну, в даному випадку це варіатор. тринадцятий рік, дев'ятнадцять триста п'ятдесят, Mercedes, сто сімдесят вісім заявлений, дизель також автомат три і нуль. До речі, двигун. Давайте трішки покоментуємо інформацію. дві тисячі восьмий рік, дев'ять вісімсот дев'яносто дев'ять, ну, звичайно, що дизель два і нуль. Гольф, бачимо, що не електричний по номерах, п'ятнадцятий рік, десять дев'ятсот, один і шість, дизель автомат, двісті двадцять шість тисяч заявлений пробіг. Так, по мордочці бачу, що це три тисячі восьмий Peugeot, десятий рік, вісім п'ятсот, дизель один і шість.
Mazda сі ікс п'ять, бачу, якраз люди дивляться, тринадцятий рік, чотирнадцять шістсот, два і два дизель, автомат, заявлений пробіг, дуже цікавий, сто дев'яносто дев'ять. Друзі, CarVertical в допомогу незалежно від того, чи ви вірите в цей пробіг, чи ви в нього не вірите. Посилання ви просто переходите, вам відразу ж підтягне знижечку. Ford. Що хоче Ford від нас? А хоче п'ятнадцять тисяч доларів без п'ятдесяти доларів, двадцятий рік, один і п'ять. І бачимо, що кросоверів трішечки на ринку є. дванадцятий рік, чотирнадцять дев'ятсот, Land Rover, два і нуль, бензин, автомат, сто тридцять шість заявлений пробіг. От вам, друзі, і Америка. сто тридцять шість для такого автомобіля цілком нормально. двісті тридцять шість вже важче. двісті вісімдесят дві тисячі пробігу, дизель один і шість, сім п'ятсот, одинадцятий рік. Так, ми прийшли до Мерседеса. Електро, шістнадцятий рік, десять двісті п'ятдесят. сто чотирнадцять тисяч пробігу, досить нормально. шістнадцятий рік, сім двісті п'ятдесят, Зойка, двадцять чотири кіловатна. Ще один електромобіль, дивіться, все поруч. шістнадцятий рік, сім шістсот п'ятдесят, Nissan Leaf, тридцять кіловатний, сто тридцять дві тисячі заявлений пробіг. До речі, з ліфами теж будьте обережні, пробіг скручується дуже легко. Прошу просто в щитку приладів напряму, скручується пробіг, міняється лічильник і більше ви не побачите нічого. Я маю на увазі пробігу в інших блоках. дев'ятнадцятий рік, п'ятнадцять двісті п'ятдесят, шістдесят два кіловатних батарея в цього автомобіля попереднього червоненького ліфа. Passat тринадцять триста, чотирнадцятий рік, дизель автомат. Що там бе вісім? двадцятого року, двадцять п'ятсот, два і нуль, дизель автомат, заявлений пробіг сто сімдесят чотири. Дуже смачно виглядає як для Європи і маємо, як кажуть, надіємося, що все так воно і є і все добре. п'ять тисяч, дві тисячі перший рік. Ось таке авто. Йдемо далі, не затримуємось. І шістнадцятий рік, одинадцять триста, Fiat два і чотири, бензин, все на своїх місцях. Audi також з Америки, чотирнадцятий рік, шістнадцять п'ятсот. А саме Audi а шість, три і нуль дизель. Автоматична коробка передач. Так, тут бачимо лобове скло затемнене, пробуємо пробитися. А чотири, тринадцять сімсот сімдесят сім, п'ятнадцятий рік, два і нуль, бензин, автомат.
Присутній люк. Трішки давайте по колу глянемо. Ну, все, все ніби добре. І, до речі, дуже часто на ринку практично нові автомобілі. Тільки треба розуміти, що вони нові тільки візуально, бо вони відмиті. чотирнадцятий рік, чотирнадцять вісімсот, Passat два і нуль, сто сорок дев'ять тисяч, заявлений пробіг, і це був американець. Європеєць Passat бі вісім, п'ятнадцятий рік, чотирнадцять сто дев'яносто дев'ять, чотири на чотири, два і нуль дизель, автоматична коробка і двісті сімдесят п'ять заявлений. Друзі, підходимо до логічного завершення. Хто у нас не підписаний, це обов'язково потрібно зробити. Активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіже відео. І також ставимо жирний палець вгору. Усім успіхів, бережемося. З вами був Roman.Svitushak.